Гарний поєдинок вдався. В нашому виконанні, на жаль, перший тайм був не за нами, хоча й ми перші забили, але в цілому ми не були тими, якими ми хочемо бути у вирішальних матчах сезону. Другим таймом більш-менш задоволений, але необхідно було закривати матч раніше. Але по грі з п'ятим будемо розбирати. За тиждень старт плей-оффу, суперника з перемогою. Ну а нам працювати, щоб повернути ту удачу. Про лотерею говорити без слів. Виконавча майстерність і внутрішні нерви мають гравці справлятися ось так.
Ну і Енергія, яка є найтитулованішою командою в історії Кубку України, вже давненько не може цей трофей повернути до Львова. Як щось, знаєте, є в хіта прокляття, що вони досі взагалі не виграли жодного разу кубок. А от щось обірвалося після 18-го року, коли ви востаннє здобували кубок?
Не скажу, що обірвалось, бо частина гравців, які завойовували кубок і 18-го року, у нас навіть є ті, що завойовували кубок 14-го року, тому браку досвіду нема. Напевно, ми щось всередині внутрішньо, знову ж таки, десь не допрацьовуємо, тому і ці голи, і другий гол, стандарти одна справа, от на переключенні більшість-меншість, не всі ми розуміємось, хто має ту дистанцію скоротити завчасно, де воротареві спрацювати, тому є і робочі моменти, а в фокусі якогось прокляття я би не сказав, бо все-таки 5 трофеїв виграно, хочеться, але не все закладено на планшеті, так би мовити, десь і в психології, бо кубок всі знають, це тут і зараз, і ми дійсно перший тайм були не собою, і від того, напевно, і пішло в роздягальні, поговорили, і швидкий гол, і другий гол, задоволений діями, як ми то досягнули, але в фокусі всієї дистанції 40 хвилин є ще питання ось так.